Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Скабєєвої у студії справжній скандал. Один із Оліних експертів зірвався, навіть його допекли заїжджені брехливі теми з путінської методички. Нас американською політикою. Американці увесь світ. А наші засоби інформації додатково. Кумедно, що ти критикуєш це, але сам же постійно ходиш на всі ці ефіри, щоб заливати свої порожні балачки у вуха звичайних росіян. Виходить, ти теж береш безпосередню участь у гвалтуванні їхнього мозку. Ми інтелігентні люди, ми підбираємо слова. Ви щойно Камалу цитували. Це «Ми інтелігентні, Камала ні» звучало російською мовою. Дивує прагнення російських пропагандистів корчити з себе інтелігенцію. Таке враження, що кожного разу, коли вони виходять в новий ефір, вони забувають усе, що мололи до цього. Кадирівців розбили у В'язовому та Шебекіно на Білгородщині. Ось докази: бойовики Кадирова ховалися за спинами цивільних, використовували цивільний транспорт та базувалися у квартирах будинків. Утім, їх це не врятувало, взагалі-то саме по собі це є воєнним злочином, адже таким чином вони підставляють цивільне населення, яке військові можуть сплутати з воєнною ціллю. Але коли прилітає, росіяни чомусь брешуть про старушек чи мальчика в трусіках. Як вам, росіяни, нормально, що кадирівці, по суті, ховаються за вашими спинами? Вони, справжні тварюки, цього не приховують. Дійшли до того, що самі заявляють, що завдають повторних ударів по об'єктах в Україні, щоб вбити рятувальників, які приїжджають рятувати людей. Про це, не соромлячись, говорить пропагандист воєнкор, відомий під ніком Рибарь, який працює у студії у Соловйова. Цікаво, а куди ж поділися тези про те, що так звана Росія не б'є по мирним людям? Спочатку по об'єкту було три прильоти, а після того, як на місце прибули пожежники, прилетіла четверта герань, потрапивши до резервуару. Це свідчить про те, що ми змінюємо підходи до вогневого враження, закладаємо час на гасіння пожеж та закладаємо час на прибуття евакуаційних команд. Не розуміє нешановний Рибарь у цій ситуації лише одного, що такими балачками він фактично виправдовує насилля проти цивільного населення. Тому, коли росіяни вчергове будуть пищати «а нас за що», згадайте це відео.
Російські пропагандисти налякані, виявляється, Україні дали винищувачі еф шістнадцять для того, щоб примусити Росію до переговорів. Адже якщо Росія не погодиться на умови, то Захід начепить на еф шістнадцять ядерну зброю. Як там, демілітаризація все ще йде за планом? еф шістнадцять – це нам знак про те, що треба розпочинати переговори, інакше ми повісимо туди тактичну ядерну зброю. Все-таки, на вашу думку, вони ці шість вже туди пригнали і тепер грають у те, у що ви говорите, чи все це інформаційна операція? Ні-ні, вони вже там є. По-перше, я впевнений, що тактична ядерна зброя вже там є. Ага, разом з ракетами «Томагавки», тисячами леопардів. Взагалі, якщо вірити Конашенкову і пропагандистам, то в Україні вже давно більше зброї, ніж у всього НАТО сукупно. Певно, так вони намагаються виправдати той факт, що вже три роки беруть Київ за три дня.